Обираєте квартиру для великої родини, є дуже класний варіант. Ця трикімнатна квартира з неймовірно функціональним плануванням. Її площа 91 квадратний метр і кожен метр збудований з розумом. Передпокій тут це окрема кімната, а тому бруд від взуття не буде розноситись по всій квартирі. Зручно, що є ніша для вбудованої шафи. З коридору ми потрапляємо у кухню. Її особливість – великі вікна та вихід на лоджію. Я вже уявляю, як тут буде світло і тому і затишно. Сусідню кімнату можна зробити спальнею або дитячою, або влаштувати тут вітальню з великим диваном, зручними кріслами та телевізором для сімейних переглядів кіно. А ще планування дозволяє об'єднати цю кімнату з кухнею. Це створить єдиний простір, в якому велика родина буде проводити час разом. А тепер перейдемо до родзинки цього планування. Це наявність аж двох гардеробних та двох санвузлів. Якщо у вас велика родина, ви обов'язково зрозумієте, чому це так важливо. До речі, майстер-спальня має свою особисту гардеробну, що дозволяє відмовитися від великогабаритних шаф. Або ж можна облаштувати тут окремий санвузол. Такі рішення зроблять спальню більш затишною. А прямо навпроти дитяча кімната. Її вікна виходять на інста-сквер з коконами. Влітку тут так зелено, так квітучо. Будинок вже заселяється мешканцями, а житловий комплекс «Синергія Сіті» постійно розвивається. Вже навесні відкриються дитячий майданчик та спортивний хаб з тенісним кортом і футбольним полем. Квартира доступна під єВідновлення та під єОселю. Дізнавайтеся про ціни і умови розтермінування в директі та за номером, що вказаний під відео. З вами була Анастасія. До зустрічі у відділі продажів.